Людоньки, всім привіт! Чергове недільне відео, <laughs> недільний ранок у мене ранній. І я знову у місті Львів приїхав забирати чергову гонку ракету. Зараз іду якраз вішати номерні знаки та й буду розповідати, що приїхало цього разу. Та що там розповідати, тягнути? От я вже підійшов. Це у нас черговий гібрид Golf GTI, як ви можете бачити, і не простий це, ну, він, в принципі, один був. Це плагін гібрид у нас. Це доволі таки цікавий автомобільчик. Аналог Golf GTD, GTI, але з батарейкою. І він може бути економний, він може бути швидкий, коли тобі треба. І це все ж таки у нас хетчбек, бо до цього я показував вам в основному універсали або щось на кшталт SUV у вигляді Форментора. Відкриваємо і знайомимося. Він трішки брудненький, тому фото, відео якісні будуть, мабуть, трішки пізніше по ньому. <laughs> А сьогодні буде розпаковка. Розпаковка ключів, які, мабуть, замерзли все ж таки від холоду і сіли батарейки. А сьогодні у нас буде розпаковка. Сіли ключі. О, у гольфі. Тому відкриваємо вручну. Ох, ці сидіння, вони мене з розуму зводять. І одразу ж традиційна рубрика по заміні номерних рамок. Я їх завжди вожу з собою, тому що дуже часто наші люди люблять, якщо на їхньому автомобілі чогось нема, то скрутити з сусіднього. Тому навіть якщо автомобіль їде з Німеччини з рамками, він може в Україні їх <laughs> загубити випадково. У мене такі ситуації вже були, доводилося скотчем клеїти, саме тому мені простіше взяти, привезти з собою рамки, щоб в такі ситуації не потрапляти. Дякую. Що цікаво, автомобіль то я з такими ключами відкритий відкрив. А чи він запуститься? А ні, запустився, побачив, бо от місце для ключа є тут. Так. Що по залишку? 180 у мене загальний залишок. Давайте розбиратися. Гольф, гібрид, це тобі не Сіат, на яких я проїздив уже доволі таки багато. Чекаємо запуску.
Є у нас підігріви сидінь. О, отак вмикається лайфхак, побачили? Двома пальцями. І отак регулюється рівень підігрівів. О. Та, з сонечком у Львові сьогодні є проблема. Перше, я забув окуляри, <laughs> зараз проти сонця постійно їхати. Друга проблема — це те, що сонечко є, але на дворі от зараз показує мінус 3, реальних десь мінус 5, по відчуттям мінус 15. Дуже холодно навіть в теплому такому зимовому пуховику. Але що поробиш? І в цьому якраз таки є, мабуть, одна перевага гібриду, тому що і чому вони мені, в принципі, почали подобатись, поїздивши і на гібридах, і на електромобілях. Тому що в гібриді ти не замерзнеш, як би це було, наприклад, в електромобілі. Та? Запланувавши якусь поїздку, ти виходиш, зарядив до 100, а ту відстань ти не можеш проїхати через те, що через морози більше споживання кліматичної установки і повільніші хімічні реакції в батарейці, і в результаті в тебе менше запасу ходу, і твоя поїздочка стає довшою. Так от на гібриді, ну, ти трішки більше доллєш пального в дорозі, і все, в принципі. І от двигун ще не запустився, а в мене в салоні вже тепло, сидіння вже починають гріти. Шукаємо теплу українську мову. І що ми? Тут ще треба mode, що ми можемо? Гібрид, шпрот режим. Ну то й що? Поїхали пробувати. О, аж коли запустився, коли я трішки так притиснув педальку, автомобіль десь їхав по автобану. О, омиваючки немає і скло просто треш. Це поїздочка в мене буде сьогодні весела. А ще поїздочка весела через те, що от зараз 10:30, а мені до першої треба встигнути додому, бо дружина записалась в перукарню на фарбування. Власне, я чому так впритик запланував все, тому що все ж таки у мене Golf GTI, і є надія, що я встигну. <laughs> Подивимось, погнали. Ледь не забув про шлагбаум. Точніше, не забув, а з таким склом я його практично не бачу. Дивіться, я скільки їду, виходить 7 хвилин від запуску, 5 кілометрів проїхав, в салоні спека. Автомобіль прогрівся, і двигун, і салон, і можна спокійно, комфортно рухатись далі. В цьому перевага гібридів. Правда, у мене 1% заряду батарейки. Дуже брудний автомобіль. Зараз десь щось буду шукати, хоча б екстрено експрес помити і їхатимемо далі. Я вже завів CarPlay тут. На щастя, він працює, активований. О, Connect. Величезний на весь екран. Що нам показує, що я приїду о 13:52. Це не дуже добре, бо я не встигну. Дружина мене сваритиме. Але, що поробиш, треба перевірити, як нас веде кільцева чи та по кільцевій. Щоб так швидко доїхати, треба ще й заправитися десь, бо може не вистачити.
Всього 170 кілометрів, це мало. Я тут знайшов люксвош з автоматичною мийкою. Маю надію, вона швиденько мене помиє. Вільно, не вільно. Там хтось є, не цікаво. Їдемо далі. <laughs> Так, оскільки я поспішаю, то ні часу на мийку, ні навіть на перекус немає. Тому їм таким чином мій черговий <laughs> лоточок зі мною. Це якби інструкція, як їздити швидко, коли треба. Слухайте, яка цікава машинка. Хетч коротенький, такий потужний. Це просто топчик. О, і він теж вміє ричати. Динаміки, щоправда. Але на таку швидку машину завжди знайдеться повільно. <laughs> Якби тут було дві смуги, то, мабуть, би я вже третину шляху проїхав. Але кільцева Львова і щось запланувати — це просто якби несумісні речі. Тому плетемося десь 90-100, <laughs> десь 70-80. Люди повільно їдуть, вихідний все ж таки відпочивають, ніхто нікуди не поспішає. Я думав, що от буде мало автомобілів, дорога не завантажена буде, то скрізь встигну. А виходить, що не дуже. От одного обігнав, наступний з розв'язки виїжджає з трикутничком. Давайте подивимося. Та, навчальний. Я думав, по цьому віражу зараз цікаво і швидко поїду, але ні. Навіть на GTI. Одного обганяєш, інший гальмує перед тобою. Ну, так і поїдеш. Ай, власне, як є. Вже повземо. Буду перепрошувати у дружини, хоча я на 5 хвилин вже прискорився. Годину навіть на такому автомобілі, на такій ділянці я навряд чи зможу скоротити. Але подивимося, що буде. 13:53 мені попередньо малював навігатор. Зараз ще подивимося заправку, треба помити скло дзеркала, бо не бачу нічого. І там побачимо. Наздоганяємо Гольф TDI. Ну, щось він тулить не слабенько. Чіпований, мабуть, сажа, мабуть, вирізана. <laughs> Давай, братику, акробатику. Ні, не поступається, думає, що він швидший. Тепер не старенький дизельний гольф мене гальмує, а електричний, свіженький вже. <laughs> Так, добре, що заправочка вільна, ще б працювала і бензин був. П'ятий пульс нам треба. Оп. Що у нас? У нас і на гольфі відкривання лючка. О, він автоматично повністю відкривається.
Біжимо. Трішки була заглючила камера, точніше не камера, а я трішки заглючив. Дивлюсь, зараз slow-mo режим був вімкнений, який не записує звук. Тому покажу, розкажу ще раз, що я зробив. Від заправки от я 21 кілометр проїхав, я заправився до відстрілу до повного на колонці. І хочу зараз подивитися, не тільки зараз, а в цій поїздці доїхати до Рівного і також заправитися до відстрілу. У мене це ніяк не вдається, як назло, то хтось на електричці повільно їде, то автобус, то от зараз фура. Ну, хоча фура по правилам їде, тут я дарма сварюсь. І я не можу розігнатися, щоб хоча б якось пришвидшитися, але маю надію, що скоро встигну. Як не автобус, як не фура, так от, раз, два, три. Три наряди поліції з радарами. <laughs> Жесть. Так, людоньки, робіть ставки. BMW XM. Обжену, не обжену, тільки це, схоже, електричне щось. Так, це не XM, це M. Я не бачу, хоча й дуже близько, там дуже малі літери якісь. Ні, щось типу швидке. Ні, не дуже, електричка якась. Такого ще не було, щоб BMW дуже дорога і їхала повільніше, її Volkswagen обганяв. О-хо-хо. Я виїхав на гоночний трек, перевіряю максималку. Ну, непогано тулить. От 227 і вперся, 225 навіть. Електрика кінчилась, тепер він не тулить. <laughs> Я тут виявив певний парадокс. Зелений спринтер не їде так швидко, як їде білий. Оце їхав от з гори до гори 80, а ну от зараз він якраз на гору 80. Ну так спринтери не їздять. Спринтери їздять зазвичай за 120, за 130 туди. От бачите, як фарба, як колір автомобіля суттєво впливає на його швидкість. А як їде гольф? Гень. Гольф їде весело, коли в нього є хоча б 10% в батарейці. Ну сьогодні прям свято якесь, ну я не знаю, що це за парад поліцейських з трукамами. Отак кудись і встигнеш. Ну, але тим не менше я нагнав 17 хвилин і мені ще 106 кілометрів половини якраз шляху. То маю надію, що дружина в перукарню сьогодні встигне і буде і далі залишатися гарною. Ділюсь своїм цікавим спостереженням і вже, так би мовити, налаштуваннями гібрида з досвіду, <laughs> скільки я на них проїздив. 2 чи 3 в мене було. Що я, значить, встановлюю? Завжди встановлюю в ручному режимі. Чекайте, Мод хоча б 10%, щоб трималося заряду в батарейці. Бо в такому випадку, от поки ти їдеш десь спокійно, тягнешся за кимось, за фурою чи за іншими автомобілями, чи просто в населеному пункті скидаєш швидкість до відповідних обмежень, якби ти в цей час заряджаєш акумуляторну батарею від двигуна, від гальмування, від рекуперацій, от до того самого рівня, який виставив в налаштуваннях. І потім, коли ти виїжджаєш за межі населеного пункту чи туди, де можна наступити, в тебе вже є такий запас потужності не тільки від ДВЗ, а й електричної, для того, щоб робити різкі обгони, тому що цього мені от не вистачало. В мене автомобіль був забраний, ну, якби з розрядженою батарейкою, і тому я добре об'їзну Львова проїхав, вона підзарядилася і вже далі стало веселіше. Тому що реально, коли батарейка 1% чи 0, буста залишається дуже мало, і автомобілю, ну, відчувається, що не вистачає потужності, особливо після того, як ти на ньому, наприклад, їхав динамічно, тебе все влаштовувало. Це, мабуть, один із найголовніших мінусів цих автомобілів, що ти звикаєш до умовної динаміки гарячості цього автомобіля, а потім, коли сідає акумулятор, тобі її критично не вистачає. І це трішки гнітить. От зараз же, коли я тисну, я не відчуваю такого поштовху, як був тоді, коли акумулятор мав хоча б 10% заряду. Тоді в нього навіть на табло засвічується буст яскраво. Зараз теж це табло з'являється, але воно не настільки, ну, видно, що <laughs> цей буст не такий, як коли є заряд. Тому така рекомендація. Погано, що це треба виставляти кожного разу, коли ти сідаєш в автомобіль, вмикаєш запалювання, тому що після зупинки це все обнуляється, автомобіль переходить в режим або звичайного гібрида, або в режим, коли він їде на електромобілі. А оце збереження заряду виставляється тільки вручну, коли ти туди заходиш. Ну, таке розчарування невеличке. Причому не тільки на гольфі, от Форментор, Леон у мене були така ж сама історія. Ну що, попереду Рівне, на годиннику 13:13. Як ви розумієте, я на 13-ту не встиг, але жити буду. Справа в тому, що дружині в перукарню на 14-ту, а вона сказала бути до 13-ї через те, що знає, що я зазвичай планую так, щоб Хвилина в хвилину. По суті, я маю прибути ще мені 20 кілометрів об'їхати кільцеву Рівного. О 13:34 зараз малює, і в неї, в принципі, буде ще час доїхати, але знову ж впритик. Одразу про гольф, про автомобіль маю сказати дві речі. Позитивна: гольф є гольф. Дуже гарно тримає дорогу, дуже гарно налаштований автомобіль, комфортні сидіння, посадка. От сідаєш і, як то кажуть, ні з чим ніколи не сплутаєш. Це те, прям, що треба. Відносно тихо в салоні. І тепер негатив, що конкретно такий варіант, от для конкретно таких задач, швидко з міста в місто не дуже підходить. Гібрид – це все ж таки міський більше автомобіль. Та, він може на трасі їхати, він може бути швидким, різким, динамічним на обгонах, але йому для цього треба хоча б трошки заряду в батарейці. Їхати прямо на всі гроші, ну, треба GTI або GTD або R в такому випадку брати. А от коли батарейка заряджена, він стріляє доволі таки цікаво. І, в принципі, в цілому автомобільчик цікавий по стилістиці, круті сидіння, зручні, мені ці ковші неймовірно подобаються, з тканиною, що на дотик, що на вигляд доволі таки цікавою. Цікавий зовнішній вигляд, такий пакет ти не замовиш для звичайного гольфа, тільки в GTE, GTI, GTD або R. Ну, R-Line ще може бути навішаний, а от саме така стилістика, такі сидіння, на жаль, не встановиш, якби. От. Ну і знову ж потестуємо його далі в їзді від акумулятора. Треба буде вдома зарядитись до повної та покататись по місту. Бачу, багато хто просить показати, як воно, наскільки вистачає, тим більше, що зараз от якраз прийшли морози і можна зробити стрес-тест, умовно кажучи, що батарейка проїде. Тим більше в автомобіля вже пробіг 100+. Трішки пізніше зроблю його детальний огляд. Це у мене така перша зустріч. Терміново треба було автомобіль забрати, зустріти. Його треба завтра буде поставити на митницю, закрити доставку, так би мовити, і запустити процес розмитнення, і вже пізніше прибирання мийки, і можна його показувати. У вас сьогодні, <laughs> так би мовити, перше знайомство з перших рук, як тільки я отримав автомобіль. В цілому, ну, автомобіль сподобався. Як то кажуть, як для своїх задач він заточений доволі таки непогано. Їду відпочивати. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Так, і от навіть все ж таки в кінці показує, що 13:32 я приїду. 28 хвилин я зміг зменшити час прибуття завдяки такому автомобільчику. 13:31, навіть 13:30. А ще я забув показати, що в мене по витраті вийшло в такому режимі. Отже, я проїхав 210 км від попередньої заправки, витратив на це 2 години з середньою швидкістю 105 км на годину. І витрата вийшла 9,1 літр на 100 км. Зараз зальємося до повної, подивимося, що у нас покаже по колонці. Все ніяк не звикну. О, виходиш, а він вже відкритий. Пульс 95, і нам треба до відстрілу. Ну, дивимося, що в нас буде. Кіко влізе. Якщо 9,1, має бути 18,2 літри спожито. Це якщо по бортовому. Скільки насправді, скільки насправді. Скільки ж буде насправді? А ну, бреше чи не бреше? Ну, зупиняйся. 18,5. Трішки не так.